Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам буду читати никлу марку Oldsmobile. Е, Історії злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає. А також на обложці моєї книги є автомобіль цієї марки. Oldsmobile для тих, хто серце молодий. Більше століття активної праці, понад тридцять п'ять мільйонів випущених автомобілів, перша машина, зібрана на конвейері, випуск найбільш продаваних моделей – це яскравий слід, який залишила по собі компанія Oldsmobile. Починалася ця велика справа з малого. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році ще нікому невідомий американський винахідник Ренсом Ері Олдс сконструював триколісний автомобіль із паровим двигуном. Не зупинившись на досягнутому, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він запускає вже бензиновий двигун своєї нової машини, справедливо вважаючи, що виробництво автомобілів може стати прибутковим бізнесом, конструктор засновує компанію. Після кількох перейменувань нова марка одержує назву на честь свого засновника Oldsmobile. І вже в тисяча дев'ятсот першому році приходить перший справжній успіх. Модель ка ве Dash за шість років купують понад дев'ятнадцять тисяч автомобілістів. Машина з вигнутим переднім щитком без даху і без бічних дверей нагадувала санки на колесах. Коштувала вона шістсот п'ятдесят доларів, що на ці часи було середньою ціною. Можна було йти авто і за двісті п'ятдесят доларів. Але техніка та якість, напівавтоматична коробка передач і двигун потужністю чотири кінських сили вивели ка ве Dash у лідери продажів. До речі, саме ця модель була першою, яку виготовили методом конвейерного складання. У цей же час з'явилася знаменита реклама зі словами «Для тих, хто молодий серцем». Річ у тім, що слово «old» означає старий. Автолюбителі не повинні були сприймати моделі марки Oldsmobile як машини для літніх людей. Незважаючи на дивовижний успіх, шляхи Олдса і його компанії розходяться. Невтомний підприємець засновує нову фірму Reo Motor Car, а пізніше займається виробництвом газонокосарок. А Oldsmobile потрапляє до рук всевидющої General Motors. І з новим власником змінюються й ціни. Модель Limited Touring вже коштує як справжній маєток – чотири тисячі шістсот доларів, а з кузовом лімузин ще дорожче – п'ять тисяч вісімсот доларів.
Утім, високим цінам компанія завжди відповідала зразкова якість і технічне нововведення. Наприклад, саме Oldsmobile уперше запропонував автолюбителям модель з напівавтоматичною і повністю автоматичною коробкою передач. Постійне впровадження технічних нововведень і завжди сучасний дизайн – ось той перевірений шлях, до якого мчала машини фірми Oldsmobile. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році модель Oldsmobile Cutlass стає найбільш продаваною в Північній Америці. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років за кількістю продажів компанія входить до трійки лідерів разом із Ford і Chevrolet. Останні десятиліття теж не були для, для компаній катастрофічно поганими. Просто змінилися цілі. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років моделі Oldsmobile вважалися передовиками в частині демонстрації новітніх технологій. Зокрема, модель Toronado оснащувалася бортовим комп'ютером і клімат-контролем. Показано, що саме тоді змінилася емблема бренда. Силуети літака замінили на стилізоване зображення ракети й орбіти. Але всі ці оновлення не змогли подарувати Oldsmobile другу молодість. У дві тисячі четвертому році концерн General Motors прийняв рішення про повне закриття цієї компанії. А тепер я вам покажу фотографії машини. Ось це автомобіль Oldsmobile Model E, K V D Runabout, Oldsmobile Limited Touring, Oldsmobile F тридцять сім. Ось вони. А також на інших сторінках є ем, Oldsmobile дев'яносто вісім Convertible і Oldsmobile чотириста сорок два Sport е, Coupe. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о дванадцять нуль нуль.